Вона жадала свободи, не розуміючи, якою страшною може бути ця свобода для жінки, яку залишено саму в світі. Так починається подорож читача через сторінки роману Джорджа Ґіссінга «Незвичні жінки». Лондон кінця дев'ятнадцятого століття. Місто туману, диму і соціального зламання. Традиційна жіноча роль тріщить під тиском феміністичних ідей, але ідея нової жінки викликає не лише надію, а й скепсис. Сам Ґіссінґ, інтелектуал із бідного середовища, особисто знайомий із розчаруванням, з недовірою дивиться на радикальні утопії. У його романі Мері Барфут намагається створити безпечний простір для жінок, а сестри Меден шукають незалежності, стикаючись із лицемірними нормами суспільства. Атмосфера складна, емоційна напруга, пригнічення і тонка іронія, що розкриває глибину конфліктів. Сьогодні, коли ми знову переосмислюємо роль жінки у світі, роман звучить не менш гірко і правдиво. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.